Нарешті прийшов цей довгоочікуваний конверт з Китаю. Давайте ж разом дивитися, що там всередині такого цікавого. Конверт прийшов в такому жахливому стані, але сподіваємось, що всередині все класно. І ви тільки подивіться, скільки класного філателістичного матеріалу. Тут і марки, і конверти.
Стоп! Дивитесь це відео? Не забудьте підписатись на мій канал.
Ну а огляд марок зроблю в наступному відео, а також на Facebook та Instagram сторінках. До зустрічі!